Ще один спосіб купити євро з любої країни. Бачите, це є кошельок WIZE. Ви можете от отримати або доларовий, або євровий рахунок. Наприклад, вам треба євро. От, ви маєте реквізити з любої країни по цих на IBAN. Ви можете перевести сюди гроші. І все, і через P2P торгівлю вибираєте WIZE і купляєте по ще меншому курсу, розумієте? От користуйтеся декількома гаманцями, щоб ви могли купляти з любої країни. Як зареєструватися, як купити, як поповняти WIZE, там є всі інструкції в Ютубі. Так що це ще один спосіб, як купляти з любої країни.